Це ми подивимось. Сьогодні у нас по планах піти на балет. Це буде з мамою. Сьогодні підемо в оперний театр Львову на шоу-балет. Буде дуже гарно. До речі, ніколи не ходила на балет, тому що в Кропивницькому, на жаль, <laughs> такого не буває, таке не відбувається. Тому це, по-перше, дуже класна нагода вперше побувати всередині оперного театру і ще відразу на балет. Це ж нам так пощастило, що саме в ці дні вони приїхали, і тому і саме в ці дати, тому що інші би дати нам би просто не підійшли. Тобто в січні вони буквально два рази. Це сьогодні і там через пару днів, да?
23, 23 все.
І все. А потім не буде такої можливості. Ми, скоріш за все, підемо в океанаріум. До речі, мама ніколи ще не була в океанаріумі. Я була, але у Львові не була. Тому дуже буде цікаво порівняти. Мам, що ти там дивишся? Та давай хоч в океанаріум сходимо. Потім тобі вже буде.
А там это экскурсии здесь экскурсия.
Так, диви, ось це, оцю роздруківку ти береш до себе в сумку. Десь доставай.
Один.
Воно у тебе там в шафі. Якщо ми вчора приїхали і трошки було важкувато, тому що ми десь годину добиралися до готелю, то сьогодні це набагато легше, тому що все одно так поспали добре, у нас там дві ковдри, а кожна окремо, є тут диванчик також. І я прям реально сьогодні от якось себе краще зараз почуваюся, випила кави, вже така більш бадьора. Ось так виглядає вхід в океанаріум у Львові. Заходимо всередину. Дуже гарно. Ага, звідси. Виявляється, мама вже нам купила квитки. Скільки коштує? Така вартість. Дорослий 449 гривень. Клас, ось такі сходи. Все підсвічується. Ялиночки. Ось такий великий відразу акваріум. Сказали, що знімати можна, але без спалаху. Дуже такі хороші. Диви, до мамки. Йдемо далі. Ось такий прохід. Дуже гарно. Ми з мамою просто тут кайфуємо. Такі класні рибки. Великі, дивіться на цього. Акули. Та ти що? Ти диви, який ти красень. А ось і черепаха до нас така гарненька приплила. Далі після цього є ще ось такий коридор. Дуже гарно. Вау! Привіт, привіт! Так, також, якщо йти далі, тут є ось такий овальний акваріум, фотобудка. Так, все маленького.
Хто тут? Ой, що це? Як?
Дивись, як змія.
Підіймаємось на другий поверх. Ось такі равлики. Далі підіймаємось. Ось нарешті і вхід другої експозиції наступної. Опачки. Тут вже цікавіше все виглядає. Ой, такі вони гарні. Тепер показую вид з цього боку. Такі ви красавчики. Мама, ти в захваті? Тобі подобається? Ось такі у нас золоті рибки. Мама сказала, що це штучний гібрид. Два ось таких скати. Так, це у нас найбільша площа тематичних атракцій живої морської природи, океанаріум Львів. І ось такі є дуже гарні раковини. Опачки, дивіться, який він приколясний. Ти чого такий приколясний, класний такий. Що ж я хочу сказати, що саме ця експозиція поки що для мене найкраща, тому що тут неймовірно гарно. Тут є ось така гарна локація, прям дуже ніби з'єднання з природою, подивіться. Дуже класно і дуже-дуже багато риб. Ну погодьтеся, це прям як щось як з картинки ожило. Тут рибки ось такі, ніби світяться. Ще дуже такі прикольні акваріуми, ніби такий круг, але тут теж вони плавають. Ну такий ти гарненький хлопчик. Ото так, я тобі це кажу, <laughs> він прям повернувся в цей момент. А це що за риба жук? Вау! І це вхід вниз нарешті. Подивіться, як гарно. Вид неймовірний. Спускаємося вниз. Великий басейн. І такі дуже класні плоскі риби. Ось такі вони ось так виглядають. <laughs> Мама щось таке побачила, каже, а ну.
Дивись, рослини живі.
Вау!
Живі.
Як Немо. Ми мали на увазі їх, подивіться. Дуже-дуже гарно. Вони так ворушаться класно. Ну, дуже гарно, просто нема слів. Виявляється, ось цей помаранчево-жовто-чорний, це рибка клоун, будете знати. Не пожалкували, що ми прийшли. Дуже багато цікавого такого. Вау, а оце диви, наче воно так...
Кушать вот тут можно.
Вау.
С этой рыбой.
Ой, тут такі губки. <laughs> Ніби такі губки зроблені. Подивіться, які гарні губки ось цієї рибки. Просто тупо окремий колір для губок. Я люблю такі різнокольорові риби. Вони такі маленькі. Зараз вибачаюсь. Вау, вау, вау. Я вам скажу, що ми з мамою залишилися більш ніж задоволені, реально.
Вау! На цьому наш тур по океанаріуму завершився. Це було неймовірно круто, ніби ти занурився в таку атмосферу, ніби ти побував в океані, побачив дуже гарних таких риб рідкісних. І, звичайно, при виході є ось такий магазинчик, де ти можеш щось собі придбати, якісь маленькі іграшки, акули, навіть шкарпетки. Тут є просто все. Мені завжди подобалися ось ці кораблі. Дивіться, які вони гарні, як вони виглядають. Просто колекція така гарна. Дуже відрізняється від того, що в Києві. В Києві мені теж подобається, але тут мені здається, що він ще більше. Мама дуже любить магнітики. Подиви, покажи, які ти обрала. Ось цей вона обрала. Ні. Клас. І давай сюди. А давай звідти. Ми з мамою тільки що вийшли з океанаріуму, і ми дуже так позитивно вражені. Мам, тобі сподобалось, скажи?
Дуже чудово.
Дуже чудово. Мама була в захваті.
В захваті.
Мама зараз, до речі, практикує українську мову, намагається більше говорити, тому респект, респект їй. Ось, тому ми як такі маленькі діти роздивлялися просто все навколо. І він такий трьохповерховий. Однозначно рекомендуємо відвідати океанаріум у Львові. Зараз ми зголодніли. Наступна зупинка – це що?
Ну, якщо ви
Ресторан, правильно. А зараз ми хочемо поїсти. Мама помітила дуже гарний ресторан, такий з рицарями, лицарями, з лицарями. Я теж вчу українську мову, так що <laughs> не судіть строго. І після цього у нас є наступні. У нас ще вечір запланований після вечері, якщо так можна сказати. Ось так гарно у площі. Сонечко світить. Знаєте, що на кожному кроці Львовом можна милуватися. Ось так виглядає цей заклад, який дуже сподобався мамі, тому ми не можемо сюди не піти, тому що вона каже, ми обов'язково маємо сюди прийти. Ось такий головний вхід. І відразу нас зустрічають ось такі відважні лицарі. Привіт-привіт! Куди йти? Вхід там. Ось такий тут вайб. Реально, ніби ми в замку десь. Виходить, що зліва нічний клуб. Ну, сьогодні ми туснякати з мамою наче не збиралися, <laughs> тому все-таки йдемо туди. Мамі уступаємо прохід, правильно? Правильно. Добрий день. Ту-ту-ту. Ой, вам може відкрити треба. Ось такий тут заклад всередині. Вау! Готують прямо на виду. Це я дуже люблю. Далі тут ось такий класний інтер'єр.
Такі люстерки. Ні, люстра. Люстра, так і буде чи? Цікаво. А ну нагадайте, люстра. Це так і буде люстра чи ні? Мама, ти вже обрала, де ми будемо сидіти? Треба обрати місце біля вікна, мабуть, я думаю, ось тут. В закладі дуже гарна туалетна кімната така. Скажіть, погодьтеся зі мною. Борщ настільки смачний, що мама вже майже доїла, а я ще навіть не розпочинала. Дивіться, яка гарна така подача, салко, пампушка і сам борщ. Пампушки. Ось такі. Дуже теж апетитні. Не хотіла ще додати, що вони його принесли теплим, так як немає зараз світла. Ну, і трошки є тут такі моменти з цим технічні. Ось так виглядає всередині Львівський оперний театр. Вперше в житті. Вау! Ну дуже гарно. Просто подивіться на цю стелю. Вау! Справді, вид дуже захоплює, наскільки ж це гарно. Ми прийшли на шоу-балет «Жізель». Героям слава! Тільки початок, і відразу пролунала повітряна тривога, тому виходимо всі в укриття. Ось так ми сходили, ось так виглядає укриття. Рада була вас бачити на каналі Сію Ванда. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!